Було таке, що от приїжджаєш, наче налаштовуєшся позитивне, все, ну, плакати не буду. А <laughs> скільки сидиш, от поки не кажуть, ну, вам вже пора вийти, от скільки сидиш, скільки плачеш.
Доброго ранку. Я на спостережному пункті. Літають дрони.
Але, ну, як кажуть, всередині щось підказувало, що, ну, це не просто так, не виходить на зв'язок. І 21 жовтня зателефонували із Олександрівської лікарні міста Києва, що Саша знаходиться вже там. Тобто він вже був прооперований в Дніпрі. Донька відмовилася від роботи за кордоном за професією і вимушена, ну, приїхати сюди. Вона більшу частину Аня проводить із Сашею. Ми тільки місяць були вдома. Будні це Аня біля Саші знаходиться, на вихідних я приїжджаю.
Пацієнт частково, періодично реагує на якісь звукові фактори, зорові, на дотик, больовий подразник. Він, звісно, не може щось сказати, не може фіксувати погляд, але він це відчуває. Після занять у нього покращилась, скажімо так, пластичність, тому що в нього в кінцівках гіпертонус з контрактурами, тобто він, ну, не розгинається. Якщо ми поставимо ціль ходити, ну, ми, звісно, її не досягнемо. Тут ціль треба ставити, ну, наприклад, щоб він краще почав ковтати, щоб, наприклад, витягнути цей назогастральний зонд, щоб він тримав баланс.
В нього є вокалізація, є голосові реакції. Коли буває, що я з ним спілкуюся, в нього є таке, як а, і, ну, от є певні звуки.